Виходить, людині для того, щоб більше заробляти, треба прийти на співбесіду і зробити суперпропозицію. І якщо ця супер, ну якби така собі пропозиція, це тільки час. Краща пропозиція – час плюс здібності. Ще краща пропозиція – час плюс здібності плюс вміння. Високого ступеню пропозиція – час, здібності, вміння і навики. А суперпропозиція – це, крім цього всього, додається результат. І при такій умові людина, навіть якщо її не візьмуть на роботу на цій співбесіді, на ту зарплату, на яку вона хотіла, може йти в інші місця і там з третього, п'ятого разу її точно візьмуть. Правильно?
Угу, так і є, так.
То все?
Ні, ще є одна сходинка.
Класно. А ще є одна сходинка?
Є одна сходинка, так.
А, ну добре.
Ця
То я заінтригована.
остання сходинка – це вже долі. Долі.
Угу.
Ну, це вже ти, коли продаєш не просто результати, ти вже продаєш результати, які хочеш обміняти на частину бізнесу. То хочеш вже бути не просто працівником, а мати долю з бізнесу, там, якийсь процент. 3, 5, 10, 15, 20. То в прогресивній компанії великі, ну, інтернаціональні, вони беруть цих менеджерів, ну, топ-менеджерів беруть в долю.
Угу.
Чому? Тому що коли ти власник, теж хочеш і поспати, і відпочити, і десь поїхати. Саме таке високе надбання в житті, коли ти можеш вже не обмінювати свій час. Бо коли ти отримуєш долю, то вже ти будеш мати можливість брати інших людей, які будуть за твій час робити за тебе.
Угу. Сергій, а можете трошки пояснити для глядачів, хто, наприклад, ніколи не стикався із таким розумінням, що є доля, як вона виглядає, що це таке, що це за привілегія і як вона виглядає? Ну, для пересічної людини.
Ну, да, допустим, в прикладі з АТБ це важко взагалі представити собі, тому що в АТБ там 4 власника, і там є два таких більш відомих, основних, і два таких менш відомих, але всі вони отримують якусь частину від всього прибутку всієї компанії.
Угу.
І те, що роблять касири, і те, що роблять старші зміни, і те, що роблять директори, і те, що роблять регіональні директори, і CEO, і генеральний директор, всі ці люди, які там вже працюють на них, вони там з 300 магазинів
2000, якщо не помиляюсь.
2000 отримують дохід, і від цього доходу вичитається розхід, там оборотні кошти, на ці податки, якісь там затрати, заплановані, не заплановані, і потім різниця залишається, і ця різниця – це вже доля, яка поступає на діління, за яку вони купують гвинтокрили.
Угу.
Вони всі на гвинтокрилах, на дорогих машинах. Вони купують собі гвинтокрили і літають на них. І це ти вже маєш долю
Тобто доля – це коли ти можеш стати співвласником бізнесу.
співвласником бізнесу. Це гарна мета. Коли ти можеш бути ефективним і цінним для компанії, то ти можеш стати співвласником бізнесу, тому що кожен хоче більше заробляти. Якщо він буде бачити, що з тобою це легко робити, він погодиться.
Угу. Добре, Сергій, тепер у мене є дуже смішне запитання, до якого ви точно не були готові. Зараз вам треба буде провести аудит. <laughs> Аудит такий. І я зараз зрозуміла, ну, от з тієї логіки, якої ви розказували, до речі, ми не все знаємо, що ми будемо обговорювати в кожній програмі. І в нас є дуже багато імпровізації насправді, і з-за цього наш діалог виглядає досить живим, і насправді він таким і є. Так от, Сергій, я зрозуміла, що перший, ну, це, мабуть, був вже не перший раз, але я продавала вам долю, коли мені було 20 років. <laughs> Коли ми з вами зустрілися, ну, там прожили певний проектний досвід, а потім я...
Ти продавав мені долю, то я тобі запропонував долю, Катерина.
Ні, це було не так.
А як це?
Це було так, ми з вами йшли по вулиці біля двох гусів на Золотих Воротах.
<laughs> То ми йшли вдвох біля двох гусів.
Це було наше улюблене місце.
<laughs> Це дуже смішно.
Мабуть, ми тільки вийшли з двох гусів, якщо бути більш точними.
То ти там щось таке з'їла, підкріпилась і подумала, що неплохо би мати долю.
Так. Ні, насправді, ну, я тоді повернулася з відпустки, і ми з вами обговорили, і ви кажете, ну, от я зрозумів, що треба провести ребрендинг старої компанії IM Trainings і зробити нову, яка буде називатися IM Expert. Ну, це була ваша розмова. Ну, і от давай ми будемо з тобою разом цим займатися. Ну, і знаєте, я ж до цього працювала на роботах найманим працівником, і я насправді цю пропозицію сприйняла саме в ракурсі, що ви мені пропонуєте роботу. Типу, там, я придумав, все, давай, ти будеш працювати, ти там перший працівник цієї компанії, погнали. І, ну, ми ж з вами тоді ще не були дуже сильно знайомі і не дуже багато знали всього, ну, про життя один одного. І виходить, що потім, якби я подумала, подумала, ну, сказала, що мені треба подумати. <laughs> А потім я прийшла і сказала: Сергій, ну, я змушена вам сказати, <laughs> така якби річ, я не хочу працювати найманим працівником. Ви так подивились на мене, подивились, так подивились, думаєте, що вона хоче. <laughs> Я, а що ти хочеш? Ви мене запитали. Я говорю, ну, я би хотіла мати долю. Ну, якби, тобто, дивитися на це як на бізнес.
То я тобі ж тоді сказала, давай разом робити. Це ж було, що доля.
Ні, а ви сказали потім доля, а, ну, добре, без проблем. То як ти це бачиш у відсотковому співвідношенні? Я говорю, ну, мені треба ще подумати. <laughs> І потім я до вас прийшла вже...
А я пам'ятаю, ти сказав, то як ти це бачиш?
Так.
Ти таке була, так, такий пар в тебе пішов, ти так, як я це бачу, скільки брати долі?
Добре, ну і потім ми вже з вами погодили по цифрах, як це буде, і якби пішли працювати. Так от в мене питання. Як це виглядало в ваших очах як продажа? Хто кому що продавав і взагалі, чи була це продажа? Ну от просто цікаво, як ви це бачите.
Ні, дивись, то я же на цей момент вже побачив, як ти видала певні результати до цього.
Угу.
Це ж не був.
А як це виглядало?
Виглядало, що ти продала трансформацію круто.
Угу.
Це було вже таке вражаюче. То ми намітили певний результат, який ми маємо отримати, і ти його виконала або перевиконала. Ну, то виконала 100%.
Угу.
Це був такий результат, ну, як в кращі часи, коли більш велика команда досвідчена це працювала. І це було вражаючим, по-перше. По-друге, те вже було наскільки семінарів за плечми, і вони були гарно влаштовані.
Угу.
Ці завтраки, бізнес-завтраки, семінари, були там, все влаштовано було дуже технологічно, ми мали прибуток.
Угу.
Ну, хай він не був там завжди великий, але він був.
Угу.
І це було таке поділення, в якому я розумів, що ти там певні речі зробила, не питаючи мене, що саме робити. То таке не було.
Угу.
Ти не прибігала до мене і казала, слухайте, слухайте, а це можна робити чи не можна? А це треба робити? Чи... Брала і робила, і потім, коли вже був гарний результат, то було зрозуміло, що ти видаєш? Що ти видаєш результат.
Угу.
Результат. І що я мог зробити? Я, ну, допустим, я міг оцінювати твій результат, наприклад, кожен раз якимось чином, а так, до речі, і було. Ми ж з тобою навіть коли ти результат, ти ж отримувала долю. Тільки, ну, з трансформації, наприклад, із семінарів.
Угу.
Ти ж отримувала долю. Ти не була в долі в компанії, але то, що ти...
Ну, це була проектна доля, можна так сказати.
Проектна доля, так. Але це ж вже була доля, якої не треба було за тобою бігати, контролювати, навіть не треба було тебе навчати.
Угу. Угу.
Це було зрозуміло, що ти ведеш результат. І тому, допустим, доля могла бути ситуативною, але коли треба строїти компанію, то нужна команда, костяк, ядро. Коли ти розумієш, ти хочеш, щоб якась системна людина була в команді в ядрі, і коли вона має долю, це довгостроково. Треба, щоб ця доля була цінна, треба создати цінність цієї долі, щоб було на що жити, що їсти, щоб життя капіталізувалося, щоб воно було більш дорогим, щоб з'явилася нерухомість якась, де жити, щоб цінності мають з'являтися, то, що скріплює життя людини і скріплює бізнес.
Угу.
Я про це все думав, ти працювала, а я із досвіду якісь такі речі приносив, які давали такі результати. Це було, такий був взаємокорисний обмін.
Угу.
Ну і через це доля, це було дуже нормально.
То виходить, теж якби кожна людина має розуміти, що є оця логіка сходинок. Тобто, якщо у тебе є стільки час і здібності, то посягати на долю являється, ну, не дуже розумним.
Ну, тому що таке теж буває. Ну, і колись буває. Буває, що людина бачить якийсь потенціал нерозкритий і розуміє, що може з цього вийти.
Угу.
І каже: давай будемо працювати разом, зробимо фірму, компанію, я тобі дам долю, наприклад, як майбутні перспективи.
Угу.
Але з такою людиною треба, ну, багато опікатися, і з любої людини може вирости той, хто тобі потрібен. Але найбільш важке в цьому всьому, що людина, вона не може мати таке саме бачення, як ти. Наприклад, коли я будую компанію, я готов терпіти, готов не заробити, готов, ну, втратити гроші.
Угу.
Ведь доля – це не гарантія того, що гроші обов'язково будуть.
Угу.
Але це, ну, більше ризиків. Бо коли взяв людину на роботу, хоч не хочеш, плати зарплатню. Всім роздав, собі не залишилося, долі нема, так? Але бізнес розвивається.
Угу.
Ти досвід накопив, технології накопив, компанія росте, то всі отримали зарплатню, а ти отримав двіжок.
Угу.
То, що компанія вже почне будувати, і ти свою цінність вже маєш. І тому ти з кимось цей двіжок отримав, треба заботитися, щоб той, хто в тобі в долі, він мав за що жити. Так само.
Угу.
Ти, наприклад, нічого не заробили, ти краще собі не візьмеш грошей, а даш тому, хто в долі, щоб він мав за що жити, якщо ти сам маєш за що по-іншому жити.